Про правовий статус Криму ми поговоримо з відомим юристом, членом-кореспондентом Національної академії наук України Олександром Копиленком. Пане Олександре, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, підсумки кримського референдуму. Виходить так, що з точки зору міжнародного права взагалі нічого не відбулося. Скажіть, як має реагувати і як має вибудовувати яку стратегію офіційний Київ зараз?
Як це не банально звучить, це складне питання, і в цьому плані є певний досвід, але є і нові реалії, з якими ми мусимо рахуватися.
Так.
Нові реалії в тому, що той фантом референдуму, який весь час вітав на території півострова, починаючи з дев'яносто першого, дев'яносто другого потім років, він все-таки відбувся і в край невигідному для центру варіанті. З другого боку, центральна влада з України завжди проявляла значну витримку і завжди вела діалог з, з кримськими політиками досить толерантно. Те, що тоді навіть видавалося як політика поступки, як політика поступок з плином часу і з урахуванням нашого досвіду, і якщо подивитися на це з позиції сьогодення, це був, це був, це був єдиний правильний шлях.
Так.
Але е, з третього боку, Верховна Рада з України змушена була вдатися до конкретних кроків, що проявилося в тому числі і в рішенні відомому про розпуск Верховної Ради з Автономної Республіки Крим. Я думаю, що навіть ті сюжети, які сталися на півострові вчора, незважаючи на певну ейфорію там, на досить радикальні заклики у нас в центрі, все-таки залишається можливість для діалогу і для, і для певних переговорів, я так вважаю.
Так. Скажіть, а чи не здається, що нині ми маємо проблеми саме від того, що влада надто повільно реагувала на ситуацію, скажімо, не припинила, знову ж таки, пересування російських військ в Криму відповідно до законодавства ще в лютому місяці, або той факт, що референдум визнано незаконним лише за кілька годин до його початку?
О, ви мені ставите питання як військовому експерту. Я думаю, що ми мусимо це розділити на дві частини. Я думаю, все-таки з урахуванням того, про що відверто кажуть зараз, в тому числі з трибуни Верховної Ради, в пресі, те, що кажуть наші політики, фахівці, тверезо оцінюючи можливості наші у протистоянні, у протистоянні зовнішньому фактору, я думаю, що все-таки поки що наша влада діє цілком адекватно з урахуванням тих реалій, які є.
Так.
А знову ж таки, чому ж так пізно було втручання в це законодавче поле? Ну, здається, просто так зі сторони, що воно було все дуже повільно і дуже все затягнуто. Можливо, якби не це, то нам вдалося
Я не думаю, я не думаю, що, скажімо, ймовірне рішення про розпуск Верховної Ради Криму за два тижні до це би суттєво вплинуло на ситуацію на півострові.
уникнути. Так.
Я думаю, що ці питання варто було б розглядати значно раніше, говорячи про... І, власно кажучи, кримські політики стали, стали говорити про певне розширення повноважень по автономії ще два-три роки тому навіть, якщо ми подивимося на старі заяви, на старі виступи. Інша справа, нам треба все-таки чітко відділяти, відділяти емоції, політику від реальної тверезої оцінки стану справ автономії і їх можливості скористатися тими досить широкими повноваженнями, які надає нам наша Конституція, Конституція Автономної Республіки Крим і наше законодавство.
А ви вважаєте, що до цього був причетний Крим, Кремль, якщо ці розмови точилися вже, як ви кажете, два-три роки тому назад?
Я не хочу говорити про зовнішній фактор, про нього зараз досить емоційно говорять. Я хотів би сказати інакше, що питання, що питання статусу кримської автономії, повноважень кримської автономії з певними коливаннями так чи інакше є постійним фактором нашого державотворення.
Так.
На початку дев'яностих років, наприкінці дев'яностих років, до моменту від, ну, в правовому плані, я би сказав, від прийняття Конституції дев'яносто другого року відомої, яка зараз реанімувалася в одному з питань, що виносилося на, на, на кримський референдум, до затвердження Конституції Автономної Республіки Крим, потім до е, спокійного процесу інтеграції Криму у загальнонаціональний простір з усіма нашими проблемами, здобутками. Е, Ця проблема або це питання, воно втратило таку з актуальністю гостроту. Несподівано, якщо оцінити виступи кримських політиків, депутатів ще два роки тому, коли несподівано постало питання про можливість розширення повноважень автономії, ясно, що тоді на це треба було звертати увагу.
Так. Пане Олександре, ось усі ж знають про аномальну явку, про численні порушення, про нехтування будь-якими принципами волевиявлення в Криму. Однак це, чи це має значення, поза як сам же референдум незаконний?
В вашому питанні відповідь. Кваліфікація юридична цього референдуму, вона дана в тому числі Конституційним судом.
Так.
Питання аномалії у проведенні референдуму, знов-таки в вашому питанні відповідь, і навіть в перенесенні термінів проведення референдуму стислі, Стислі строки, але це той е, факт, коли політична складова переважає над юридичною.
Добре, а правовий наслідок цього який?
Для України ніякого. Знову таки, знову таки треба ділити це, я думаю, на кілька сегментів. З правової точки зору, з правової точки зору оцінка цьому референдуму була дана ще напередодні, і навіть від того, що він відбувся, це не впливає на, на його, на його, на його правову оцінку.
Так.
З точки зору політичного фактору, з точки зору, з точки зору перспектив розвитку нашої держави, ясно, що, ясно, що цю ситуацію треба оцінювати і думати, як з неї виходити.
Сполучені Штати не змиряться з намірами Росії анексувати Крим, про це вкотре заявив напередодні Обама Путіну. Як гадаєте, чому й досі не видно предметних кроків від Білого дому, яких взагалі правових наслідків дій Росії в Криму, зокрема референдуму під автоматами, можна очікувати? В світовому контексті.
В світовому контексті важко говорити про світовий контекст. Я думаю, що ми мусимо бути реалістами. Ясно, що ми, на жаль, не є фактором світової політики, який вирішує долю народів і континентів. Як би ми свідомо себе не, себе не оцінювали, ми мусимо так само прагматично розуміти, що між великими гравцями, які визначають долю світу, йдуть певні переговори. І, але, але те, що відбувається в нашій країні, позиція, позиція керівників держави, позиція нашого зовнішньополітичного відомства, це вже інший фактор, який е, мусить бути таким, яким він є.
Ось попереду в Україні вибори президента, далі, можливо, дострокові вибори до парламенту. А що робити з кримським електоратом? Як гадаєте?
Ну, я думаю, що некоректно ставити питання, що робити з кримським електоратом.
Ну, в, в нинішніх умовах, тих умовах, які зараз сталися.
В нинішніх умовах, в нинішніх умовах Крим є і залишається невід'ємною частиною з України. Ясно, що громадяни з України, які живуть в Криму, вони мусять реалізувати своє право голосу, право вибору. Інша справа, як це зробити.
А як це право? Як це правильно зробити, знову ж таки, в правовій площині?
Я думаю, що, я, я думаю, що мусять вгамуватися емоції. І після того треба думати, як створити можливості для того, щоб наші громадяни в Криму могли, могли виконати свій конституційний обов'язок і реалізувати своє право.
Пане Олександре, але ж вибори вже за два місяці. Коли вгамовувати емоції, коли думати, як?
Я думаю, що ця справа, вона завжди є актуальною і завжди для неї є можливість.
Я розумію складність в тому, що, що термін досить стислий і треба думати, як це робити.
Скажіть, а от стосовно вже обраних народних депутатів від Криму, які вони тепер матимуть статус і, власне, кого представлятимуть?
Ви, мене, ви маєте на увазі депутатів Верховної Ради
Криму.
нинішніх?
Верховної Ради України, так, нинішні.
І ще раз, давайте, давайте уточнимо питання. Ви маєте на увазі, ви маєте на увазі ті,
Народні депутати від Криму до Верховної Ради України.
вони так само представляють своїх виборців. І те, що сталося в Криму, це не впливає на статус і повноваження депутатів Верховної Ради з України, які збиралися на, під час останніх парламентських виборів.
Скажіть, ось Верховна Рада не працюватиме цілий тиждень, але ж, знову ж таки, в очах тієї ж Росії вона єдиний легітимний орган влади в Україні. Чи не існує тут небезпеки втратити час на перемовини або вчасно не відреагувати на якісь події?
Верховна Рада працює, навіть якщо вона не збирається сесійно, вона працює в комітетах. Це стало відомо формулою, є виконуючий обов'язки президента нашої держави, є прем'єр-міністр, власне кажучи.
Але рішень не виносить Верховна Рада.
Верховна Рада виносить рішення в тому, в тому режимі, в якому вона працює.
Пане Олександре, отже, насамкінець, який вихід з даної ситуації, можливо, це таке риторичне запитання, в перспективі?
Це питання справді риторичне. Я думаю, що ми мусимо говорити про найближчу перспективу, розділити це питання знов-таки на з урахуванням двох факторів, внутрішнього і зовнішнього.
Так.
Зрозуміло, що зовнішній фактор, сподіваємося, що він вплине на цю ситуацію з урахуванням позиції міжнародної спільноти, з урахуванням того, що двадцять першого, як це оголошено, може бути підписана політична складова угоди про асоціацію з усіма факторами, що витікають з цього. Якщо говорити про внутрішню частину цього питання, то все-таки з урахуванням того досвіду, який існує в нашій державі, і з урахуванням того позитивного досвіду, який ми маємо, який ми, про який ми мусимо згадати під час переговорів Верховної Ради України і Криму початку дев'яностих років, мені судилося або випало брати в цьому участь.
Так.
Я тоді працював в апараті Верховної Ради з України і був приписаний до майже всіх цих кримських комісій. У мене було дивне враження від цих переговорів з одного боку, бо не вистачало хіба що почесної варти і виконання державних гімнів, все було.
Так.
Але тим не менше послідовна, тверда і в той же час толерантна позиція тодішнього керівництва і держави, і Верховної Ради, вони призвели до позитивного результату. Зараз є, зараз, я би сказав, є не зовсім Коректне уявлення про долю нинішньої Верховної Ради Криму з Автономної Республіки Крим. З одного боку, рішення Верховної Ради з України про її розпуск – це і визначення позиції центру стосовно цих подій, це і певний, як модно казати, меседж до кримських депутатів.
Зрозуміло.
І, але вони поки що, вони до того, поки не буде обраний новий склад, вони залишаються і є з ким вести, і є з ким вести переговори.
Це питання складні, безумовно, будемо розбирати їх далі. Я вам дуже вдячна за цю розмову і гарного, спокійного нам дня усім.
Спасибі.